Сьогодні в випуску у Олександрії майже не залишилося гравців. Жирона визначилася з майбутнім Крапивцова. Динамо випустило комікс про Ярмоленка. Мудрик і два роки дискваліфікації. Центральний оборонець основного складу Олександрії Артем Шабанов у п'ятницю поповнив склад «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять», з яким уклав контракт терміном на один рік. Помітно, що на офіційному сайті Олександрія повідомила, що контракт із Шабановим було розірвано за згодою сторін, тож він покинув клуб як вільний агент. Дія контракту захисника мала тривати ще один сезон. Аналогічна ситуація нещодавно відбулася з ключовим нападником Олександром Філіповим. Попри угоди до літа двадцять шостого року, Олександрія дозволила йому перейти в Полісся як вільному агенту. Офіційно за обох провідних гравців клуб не отримав жодної компенсації. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. У сезоні двадцять п'ять двадцять шість головний тренер каталонської команди Мічел і спортивний директор Кіке Карсель залишаються прихильниками трійки голкіперів Пауло Гассаніги, Владислава Крапивцова та Хуана Карлоса Мартіна, інформує Спорт де Каталонія. У клубі Жирона вірять у перспективи Крапивцова, тож керівництво вирішило не підписувати нового воротаря і не віддавати українця в оренду. Мічел вважає, що Владислав може конкурувати з основним голкіпером Гассанігою або хоча б набиратися у нього досвіду. Крім того, Жирона покладається на тридцятисемирічного воротаря Хуана Карлоса, з яким нещодавно уклали новий однорічний контракт. Він так само, як і Гассаніга, здатен бути наставником для молодого українця. Зазначимо, в минулому сезоні Владислав Крапивцов зіграв два матчі за Жирону, в яких пропустив сім м'ячів. Його контракт з клубом чинний до двадцять дев'ятого року. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Динамо випустило комікс про Ярмоленка. Футбол починається не з гучних арен, а з мрії. Андрій Ярмоленко – це приклад того, що навіть з непростого старту можливо дістатися до вершини великого футболу. Найважливіше – вірити у власні сили, бути наполегливим і щиро любити гру. Комікс присвячений Андрію Ярмоленку. Це перша правдива історія в малюнках, створена про без сумніву легенду київського клубу під назвою «Хлопчик зі сто тридцятого кілометра. Шлях супергероя». Придбати це видання вже можна у фан-магазині футбольного клубу «Динамо Київ».
Гравець лондонського Челсі національної збірної України Михайло Мудрик мав можливість добитися скорочення можливої дискваліфікації, але нині така можливість для нього вже втрачена. Раніше Англійська футбольна асоціація висунула двадцятичотирирічному вінгеру звинувачення в використанні заборонених препаратів. У його тілі було знайдено мельдоній. Футболісту може загрожувати заборона на виступи до чотирьох років. Юрист Євген Пронін пояснив, що термін відсторонення можна було зменшити щонайменше вдвічі, якби Мудрик не давав дозвіл на відкриття проби Б. Однак, за повідомленнями англійських ЗМІ, обидві проби засвідчили одне й те саме – наявність допінгу в крові гравця. Пронін переконаний, що той погодився на це через віру у власну невинуватість. Останній раз Михайло виходив на поле в футболці Челсі ще двадцять восьмого листопада у матчі Ліги конференцій проти німецького Гайденхайма. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять вінгер провів п'ятнадцять матчів, відзначившись п'ятьма голами і трьома асистами. Донецький «Шахтар» проводив переговори з місцевою владою та краківською «Віслою» стосовно оренди муніципального стадіону імені Генріка Реймана, де команда планувала проводити свої єврокубкові домашні матчі наступного сезону. Втім, гірники зрештою вирішили зіграти стартові зустрічі кваліфікації у Словенії, оскільки саме там проходитиме літній тренувальний збір клубу. Ідея проведення матчів «Шахтаря» на стадіоні у Кракові викликала суперечності через участь у футбольного клубу «Вечіста», який теж претендував на арену. Польський клуб провів осінню частину чемпіонату в арені в Сосновці, хоча раніше мав попередні домовленості з «Віслою» про спільне використання краківського стадіону. Вечіста не змогла досягти домовленості про ігри в Кракові, звинуватила Віслу у зриві перемовин. Про це пише в Джерело. У свою чергу Вісла пояснила, що не мала змоги запропонувати муніципальний стадіон клубу Вечіста, оскільки арену планували здати в оренду Шахтарю. Власник Вечісти заперечив цю заяву, що лише поглибило конфлікт між сторонами. Хоча Ілля Забарний вже погодився на перехід до П С Ж, чинні володарі титулу Ліги чемпіонів досі не змогли узгодити умови трансферу. Борнмут наполягає на сумі в сімдесят мільйонів євро за свого основного захисника. Про це повідомив журналіст Sky Sport Лука Бендоні в своєму дописі на платформі X. П С Ж, що проявляє найбільший інтерес до українця, отримав офіційну інформацію про вимоги клубу, так само як і низка англійських команд, які теж можуть долучитися до переговорів у разі потреби. Примітно, що в коментарях під публікацією Бендоні один з користувачів, посилаючись на журналіста Марка Макадама, зазначив, Борнмут нібито хоче отримати сімдесят мільйонів фунтів, а не євро, а це, безумовно, значна різниця. У відповідь Бендоні наголосив, що його джерела є перевіреними і надійними.
Ерік Шуранов став гравцем німецького клубу «Швайнфурт». Офіційне підтвердження з'явилося на сайті команди. Форвард перейшов до нового колективу як вільний агент після завершення контракту з ізраїльським Маккабі Хайфа. Шуранов є вихованцем системи Нюрнберга. У складі основної команди він відіграв шістдесят два матчі, в яких відзначився дванадцятьма забитими м'ячами. Раніше футболіст отримував виклик до юнацьких збірних України, однак згодом вирішив змінити футбольне громадянство та спробувати свої сили в складі збірної Німеччини. Після завершення виступів за Нюрнберг Ерік приєднався до Маккабі Хайфа, де провів тринадцять поєдинків, забив два м'ячі та дебютував у розіграші Ліги Європи. Додамо, що новий клуб Шуранова «Швайнфурт нуль п'ять» представляє регіональну лігу Баварії. Футбольний клуб ел ен зе із Черкас офіційно повідомив про укладання контракту з двадцятитрьохрічним нападником Данилом Кравчуком, який у минулому сезоні став найкращим бомбардиром першої ліги, виступаючи за «Епіцентр». Подробиці щодо тривалості угоди та фінансових умов не розголошуються. Нагадуємо, в чемпіонаті першої ліги України минулого сезону Данило Кравчук провів у складі «Епіцентра» двадцять поєдинків, в яких зумів забити тринадцять голів і зробив три результативні передачі. Разом із командою з Кам'янця-Подільського нападник виборов золоті медалі турніру, що надало клубу право на підвищення в класі та вихід до української прем'єр-ліги. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.